Привіт, дорогі друзі, дорогі наші підписники. Мене звати Ярослав, я займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії вже дуже довгий час. Прошу вас, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, Viber групу мою нову. Як ви знаєте, я записував попереднє відео, мою Viber сторіночку зломили. Також я вже створив нову Viber групу. Будь ласка, підпишіться на нову Viber групу, де я опубліковую там чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, які прямують в Україну. Також підпишіться на YouTube канал. Так, викупили в Швейцарії, друзі, ось такий класний та надійний автомобіль. Це CITROEN C-CROSSER 2012 рік, 2,2 дизель на автоматичній надійній коробці передач. Автомобіль максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. По автомобілю присутні три косметичні підкраси, додивляйтеся відео до кінця. Даний пробіг автомобіля 203 тисячі. Також вам надам VIN-код для перевірочки. Покажу вам всю сервісну історію, протестую цей автомобіль. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, доставимо вам цей прекрасний автомобіль під дім, надамо повністю пакет документів. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, це є 100 км до Львова, 100 км до Рівного і 100 км до Луцьку. Також ви можете самостійно приїхати, протестувати цей автомобіль. Також цей автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому СТО, будь-де завгодно. Цей автомобіль я викупив від приватної особи. За автомобілем в Швейцарії дивилися, вчасно його обслуговували. Як ви бачите на відео, покажу вам по передній частині. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, він просто ідеальний. Він тільки приїхав, як 5 днів на Україні, розмитнився, сертифікувався та вже знімаю відеогляд для вас. По передній частині у нас присутні топові біксенонові поворотні фари. Також у нас присутній омивач фар, протитуманні фари. Подивіться на стан капоту. Ніяких м'ятин, царапин, по піскострую, нічого взагалі нема. Кузов просто ідеальний. Дуже такий гарний молодіжний колір, біла перла. Також у нас стоїть класна резина, подивіться, з яким класним протектором. Вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все просто в новому стані. Резина у нас 225 55 R18. Оригінальні сітроеновські легкосплавні диски. Вартість цих дисків в районі 500 доларів з резиною. Дуже класні диски. Також ніякої ржавчинки по автомобілю немає. Показую вам з такого ракурсу. Також ніяких м'ятин, царапин, сколів, подряпин по автомобілю взагалі немає. Автомобіль чистий 2012 рік. І буде перша його постановка на облік. Чистий 2012 рік. Так, показую вам з такого ракурсу кузов. Подивіться, кузов як новий. Також всі легкосплавні диски в гарному стані, вся тормозна система автомобіля обслужена. Тут є в нас така накладочка C-Crosser. Вікна у нас притоновані заводським напилом, затоновані з заводу. Також у нас присутні хромовані релінги по автомобілю. Дах у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Ось такий його стан. Тут у нас іде